Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні на огляді у нас велосипед DOROZHNIK CRYSTAL. Велосипед дорожнього типу на двадцять шостих колесах на сталевій рамі. Є різні забарвлення. Для прикладу показуємо червоний. Так виглядає. Та такий зелений, темно-зелений. Теж дуже гарний. По заводу на велосипед встановлені повноцінні крила, багажник. Крила, як бачите, крашені, фарбовані в колір рами. Так виглядає передня. Також є корзинка пластикова. Висота керма тут регулюється. Кермо такої, скажімо так, анатомічної форми комфортної. На кермі ми бачимо м'які гумові гріпси. Також по заводу встановлений дзвінок. І бачимо гальмівну ручку алюмінієву. Гальма передні у велосипеда V-Brake. Так виглядають. Покришки дорожнього типу шириною два і нуль. Подвійні алюмінієві обода, втулка на гайках, сталева. Ведуча пара на одну зірку зі стальними шатунами, каретка картридж під квадрат на промислових підшипниках. Також є захист від потрапляння одягу в ланцюг. Задня втулка одношвидкісна з ножними гальмами. Так виглядає. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Комфортне сидіння. Воно на пружинах. Тут буде трошки краще видно. Гарний велосипед бюджетного сегменту, дорожній. За невеликі гроші ми отримуємо вже велосипед з крилами, з багажником, з корзиною. Доволі якісний. Гарантія на велосипед півтора року на обладнання, десять років на раму. Придбати зможете в нас в магазині безкоштовною доставкою по Україні новою поштою або Укрпоштою. Можна наложеним платежем, можна в оплату частинами і так далі, як вам буде зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.